А!
Біля трампліна там зупинимося.
Трамплін і.
Коротше, чекай, три контра і там зупинимося.
Да, Їдь ти перший.
Подивимося трамплін.
Чи я перший?
Давай, ти перший.
Тільки я трохи медленно.
Потихеньку.
Та в мене один тормоз.
Потихеньку. Потихеньку з'їжджай.
Дай.
Тріально, тріальний тип. Як тобі?
Та я бачив.
Ми і зробили ми чіткі, і все укопане.
<laughs>
І він зараз такий з прийомничком, такий солодкий.
Я би у себе все нахер поспилював.
Він зробив його, знаєш, де? Він його зробив тако. Я потім приїхав, і ми досипали сюди, бо не виходить цього угла. Треба хоча б звідси. От тут звідси можна летіти через ці коріння під дерево. Або туди. Ну, типа, ширше зробили.
Можна і меж до дерева.
Ні, та тут я кажу, що тут тема класна.
Я би по прямій би валив би, щоб його пригнути.
Ні, так він не розрахований.
Да?
Він так розрахований, що ти.
А там що буде? Там ж пізда що буде на скорость.
Ні, там треба робити ще виліт, щоб долітати до тої. Плавніше його робити.
Треба його отакий зробити, диви.
Дивись.
Більш молодший.
Да.
Ні, дивись, звідки він має починатися. Він має отуто починатися. Отуто. Отут, де моє переднє колесо, він має тут починатися.
Ну да.
Дрова накладаємо і треба дотягувати, щоб аж туди.
Дрова попилимо і накладемо.
Ні, я маю на увазі, що накладається дров, щоб він повище був.
Хоч прикол, давайте його зробимо ширше, і спилянем це дерево.
Його треба зробити по пояс десь.
Даже вище, верхушку ще вище підняти.
Вище. Ти знаєш, що чим далі туди пролітаєш, там м'якше буде приземка м'яка.
Ні, там треба ще буде трошки зрити, там пізда що буде.
Ні, нормально.
Ну, зрити так, порівняти просто.
Так, як є, все долітається, просто зробимо виприк нормальний і все.
Їдемо на памп. Так.
А що, його переробили?
Ні, просто попригаємо. Типа, покатаємо.
Вот тут дольот, приземлення, і можна входити в поворот сюди.
Да?
Отут, от з цієї сторони контр можна зробити і все.
Ти корпусом вилітаєш, там бачите, важиш, там легше ти його видернеш. Так мене, блядь,
Може, їдемо на ті повороти?
Що, їдемо тут?
мене трицепс забиває.
Їдемо туди.
Ну, їдемо туди, бо тут
Їдемо повороти. Давайте дроп, повороти і туди вже.
і в саме низ.
Да.
Давай.
Так по якій трасі зараз?